Вітаю, я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Тема електронних рецептів є темою, яку неможливо обійти стороною. Коротко нагадаю про ситуацію. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в кінці березня повідомив нам про те, що з першого квітня препарати, які належать до рецептурного переліку, будуть відпускатися в аптеках виключно за рецептами або паперовими, або електронними. Безперечно, ця новина викликала хвилю обурень і е, застережень. Люди кинулися скуповувати тридцять першого березня медичні препарати. Реакція суспільства, кажуть, примусила Кабінет міністрів дати задню. Дехто вже там святкує перемогу, але я вважаю, що ще не настав час переможних реляцій. Це була перша хвиля. І для того, щоб озброєними зустріти подальші атаки, нам потрібно дуже добре розібратися в цій ситуації. Почнемо по порядку. Що означає рецептурні ліки або ліки, які входять до рецептурного переліку? Підкреслюю, цей рецептурний перелік не має ніякого відношення до наркотичних і сильнодіючих препаратів. Ще раз наголошую, сильнодіючі препарати і наркотичні препарати не належать, вони належать до рецептурної групи, але це зовсім інша історія. Вони завжди і зараз відпускалися строго за рецептами. Більше того, переважно вони взагалі не відпускалися в аптеках, тому що надходили централізовано і використовувалися в стаціонарах. Я наведу короткі приклади. В анестезіології міорелаксанти або е, препарати для наркозу. Це все е, наркотичні препарати, сильно діючі, небезпечні. Не знаю, як зараз, колись сильнодіючими такими популярними препаратами були серцеві глікозиди, це передусім строфантин, корглікон, там, целаніт, дігоксин, дігітоксин. Так ось, в чому різниця сильнодіючих препаратів від інших препаратів, які належать до рецептурної групи? Антибіотиків, знеболюючих, спазмолітиків, можливо, якихось серцевих препаратів для нормалізації ритму і так далі. Різниця полягає в тому, що сильнодіючі препарати при збільшенні дози на п'ятдесят, вісімдесят, сто, сто п'ятдесят відсотків вони можуть бути смертельними. Натомість інші рецептурні препарати, там відомий німесіл чи ще щось при збільшенні, чи, чи панадол. Ну, панадол, по-моєму, не, не належить до рецептурної групи.
Вони при збільшенні дози в два, в три, в десять разів не призведуть до летальних наслідків. Це треба розуміти. Ну от взяти там строфантін, його доза, як правило, в стаціонарі була нуль цілих три десятих, кажуть, він зараз не дуже широко використовується. Якщо ви збільшуєте дозу вдвічі, нуль цілих шість десятих мілілітра, не кажучи, як, уже що, якщо взяти один мілілітр цього препарату, то, звичайно, це може призвести до летального випадку, як кажуть, прямо на кінці голки. Але ще раз підкреслюю і наголошую, наркотичні сильнодіючі препарати завжди в усі часи відпускалися за рецептами, більше того, місцем їх використання стаціонари. Мова йде про надзвичайно широку групу препаратів, передусім препаратів, які використовуються в онкології, які хворі повинні купувати за власний рахунок дуже часто. І от вони також підпадають під цей рецептурний перелік. І я, звичайно, нагадаю таку поширену думку, що в цивілізованій країні, в європейській країні ви просто так не купите медичний препарат без рецепту. Де б ви не зайшли, в Польщі, чи в Німеччині, чи в Іспанії, попросите препарат для лікування там онкологічних проблем, у вас завжди попросять рецепт. Якщо ви щось для бронхіальної астми, якісь там бета-міметики, то теж рецепт. Якщо це навіть гормони, тироксин чи преднізолон, також попросять рецепт. От, власне кажучи, про ці е, препарати йде мова. Для того, щоб зрозуміти, з чим пов'язана активність Міністерства охорони здоров'я, треба розуміти витоки або природу взагалі оцієї так званої рецептурної групи, яка у нас тридцять один рік відпускалася абсолютно без рецептів. Ну, формально, може, десь запитували рецепти, але вона відпускалася без рецептів. Природа на Заході і в пострадянських країнах принципово різна. На Заході природа рецептурної групи – це вона комерційна, я підкреслюю, і пов'язана з тим, щоб заохотити пацієнта якомога частіше відвідувати клініку, збільшити кількість візитів. Ці візити оплачуються, неважливо ким, чи безпосередньо з кишені громадянина, чи через страхові компанії, але все одно вони оплачуються лікарям. Оскільки лікарі на Заході домінують над фармацевтами, вони там законодавці всього, то там, відповідно, і встановлені наступні правила. В Україні ситуація зовсім інша. У нас домінують фармацевти. Це пов'язано з нашим таким пострадянським минулим, але я вернуся до витоків і природи рецептурної групи в Радянському Союзі. Вона теж була, і також у нас намагалися відпускати препарати до дев'яносто першого року в У Р С Р за рецептами, але природа зовсім була не комерційна, а патерналістична. Патерналізм у нас чомусь плутають з утриманством, це принципово різні речі, і патерналізм в даному випадку є можна використовувати в позитивній конотації. Просто, скажімо так, ка пе ер ес і там радянська влада переживала, щоб людина випадково не померла до того, як її відправлять воювати в гарячі точки, в Афганістан, чи там піднімати целіну, чи будувати Байкало-Амурську магістраль. І, в принципі, в цьому був якийсь сенс. Більше того, я скажу з свого досвіду, що сьогоднішні лікарі, коли зіштовхнулися з проблемою цих рецептурної групи, взагалі не вміють виписувати рецепти. Рецепти вміють виписувати люди, які пройшли школу там радянську чи там на початку України. Вони ще вміють виписувати рецепти. Так принаймні кажуть. Ось. Що означає ініціатива МОЗ? Чи означає, що Україна переходить на патерналістичні рейки і раптом вона затурбувалася про наших громадян? Перед тим, як відповідати на це запитання, я хочу задати попереднє запитання. А чому тридцять один рік у нас рецептурна група, так звана, відпускалася без рецептів? А відповідь дуже проста. Тому що наша держава абсолютно не патерналістична, а пофігістична. Їй було абсолютно байдуже, більше того, фармацевти рулили і всіх все влаштовувало. Чи означає це, що держава в такий спосіб хоче повернутися обличчям до громадян і раптом почати турбуватися про них, так як в Радянському Союзі? Ну, звичайно, ні. Ініціатива ця пов'язана з комерціалізацією охорони здоров'я. І ми переходимо або намагаємося перейти через Міністерство охорони здоров'я на рецепти при виписці, при продажі препаратів, тому що ми комерціалізуємося. І значна частина цих ініціатив пов'язана з грошима. Хто ж бенефіціари або вигодонабувачі введення рецептів під час продажу препаратів, я підкреслю, за кошти громадян. Ці ліки люди купують за свої гроші. Передусім, вигодонабувачі є приватні клініки, тому що в такий спосіб вони привертають до себе клієнтуру. Людина змушена просто-напросто йти в клініку. А якщо людина потрапила в приватну клініку, то це зовсім не означає, що їй одразу, до речі, випишуть рецепт. І відправлять на обстеження, на аналізи, будуть набивати чек. Тобто це все не так буде просто. Ось, і окрім того, що сам візит буде оплачений, так ще й, можливо, щось можна буде заробити на суміжних, заробити на суміжних консультаціях або на лабораторних дослідженнях. Це треба взагалі всім враховувати. Однак Я хочу звернути увагу, що комерціалізація відбувається не через паперові рецепти. Інакше б цю новину нам озвучив Михайло Радуцький, і вона звучала, звучала приблизно так, що як у вересні під час обґрунтування примусової вакцинації Радуцький сказав, держава не дозволить, щоб нещеплені громадяни наражали на небезпеку щеплених громадян. З цього всі довго сміялися. Ось то Радуцький, я думаю, в своєму стилі сказав би приблизно так, що держава не дозволить, щоб люди займалися самолікуванням, нічого не заплативши комерційним клінікам. Отак би приблизно це звучало. А так, це, цю новину озвучив Ляшко, і не паперові рецепти, а електронні рецепти були підняті на щит. Чому? Тому що ініціатива виходила з Міністерства цифрової трансформації, грантоїдів і соросят, і вони бачать бенефіціарів, айтішників, які готують оці цифрові продукти. В який спосіб вони мали би стати вигодонабувачами? Фактично всі ці підключення, обслуговування електронних систем, вони вимагають внесків і абонплати. І наші некомерційні комунальні підприємства, безперечно, мали би сплачувати. Ось. А вже на, в другому ешелоні бенефіціарів, звичайно, стояли приватні клініки, і не випадково вони охочі роздавали коментарі і всіляко схвалювали цю європейську практику і нарешті повернення до цивілізації. Українська правда брала коментар у одного з очільників педіатричної служби мережі «Добробут» Олексія Рикова. Це можна прочитати, виявляється, все дуже просто, все чудово, це дуже добре, що люди будуть бігати і ходити за рецептами. Я навмисно зараз не заглиблююся в деталі і в дрібниці, що зараз іде війна, не на часі, що багато людей відкріплені, від'їхали, місцями перевантажені сімейні лікарі, важко потрапити, тому що це зміщує фокус і акцент. Війна не є аргументом в даній дискусії, тому що я задам просте запитання: ну добре, після війни ми що, повинні повертатися до цієї хибної практики? Може, що, які можна зробити висновки з того, що я сказав? У двадцять першому столітті так звана рецептурна група, я підкреслюю, сюди не, не належать сильнодіючі і наркотичні препарати. Це є атавізм, це є архаїка. В двадцять першому столітті, коли людям дозволяється, значить, міняти собі навіть стать і постійно міняти там якийсь гендер, Приймати безконтрольно фактично гормональні препарати для зміни статі, ну, говорити про е, якусь там турботу, писати пости, як написав Ляшко, що ліки – це не цукерки, ну, це, ну, як на мене, блюзнірство і подвійні стандарти. Тобто я ще раз підкреслюю, що вся ця рецептурна група в двадцять першому столітті є архаїкою і якимось анахронізмом. А сьогодні людина абсолютно освічена, більше того, треба розуміти, що клінічне рішення все одно за пацієнтом, і він приймає ключове рішення, що йому пити, де, у кого лікуватися. А ось. І другий висновок, який я хотів би зробити, що всі ці рецептурні ініціативи, вони пов'язані виключно з намаганням задовольнити комерційне лібідо оточення Зеленського. В оточенні Зеленського є дві групи. Це комерсанти, представники приватного бізнесу Радуцький і представники соросят, які продають ці свої електронні продукти. Їх очолює міністр Віктор Ляшко. Більше там нічого немає. Ще раз наголошую, ніхто про вас як не турбувався, так і не турбується. Це не має ніякого відношення, просто е- хочуть на нас заробити. І більше нічого, ніякої мотивації в цьому немає. Або прямо через візити в комерційні клініки, або опосередковано. Податки платимо ми, гроші надходять в бюджет, і частина бюджетних грошей буде йти айтішникам, які розробляють оці всі електронні продукти, які взагалі там нікому не потрібні. Я також не піднімаю проблему і питання е, там, якогось тотального і повального контролю. Безперечно, вона є, і, безперечно, до певної міри має бути контроль, але це вирішується зовсім не так. Треба навести порядок на митниці, припинити контрабанду. Не потрібно прикриватися різного роду там проблемами, ну, наприклад, абортами медикаментозними на різних термінах, розказувати про те, що все це відбувається кустарно, нелегально, там, міфепристоном і мізопростолом, які завозяться сюди за якимось сірими схемами, ми про це не знаємо. Не знаємо точної статистики, скільки в нас робиться абортів, а це репродуктивне здоров'я нації, молоді там і так далі. Жінки страждають від цього. Це все слова. Є митниця, там потрібно навести порядок і не дозволяти возити сюди не за чорними чи сірими схемами оці препарати. Тоді все буде зрозуміло, ясно, і ми все будемо бачити. Не потрібно перекладати там з хворої голови на здорову і, і використовувати це як ширму для того, щоб підзаробити за наш рахунок. Ну, в принципі, це те, що я хотів би сказати. Головне по ініціативі введення цієї рецептурної групи. Я дякую всім за увагу. Коментуйте. До побачення, до наступних зустрічей.